Що таке тактичний резерв і яка основна його ціль? На нього ще кажуть домашній резерв, кажуть гроші на чорний день по-різному. В ідеалі він повинен складати 6-12 ваших місячних доходів. Що це означає? Давайте умовно візьмемо, що ви з родиною витрачаєте 20 тисяч гривень щомісяця. Відповідно, формувавши резерв на 6 місяців, 20 множимо на 6, це буде 120 тисяч гривень. Тобто саме такий тактичний резерв у вас повинен бути вдома. Але це насправді все дуже індивідуально. Тобто відштовхуватись від того потрібно, скільки ви за місяць заробляєте, скільки ви витрачаєте. Ці гроші можна тримати в гривнях, можна тримати в доларах, щоб менше їла інфляція, можна в євро. Загалом кому як зручно. А саме головне, щоб ці гроші повинні бути у вас постійно в доступності. Тобто, якщо станеться якийсь форс-мажор, наприклад, ви захворієте, не зможете поки що заробляти гроші, а ви там переїдете жити в інший регіон, вам потрібно буде обжитися, вам потрібні будуть гроші. Загалом такі от подібні форс-мажори, вам цей резерв, о як дуже сильно вас він підтримає. Вам не доведеться позичати гроші своїх рідних знайомих, а вам не доведеться брати кредити або залазити в кредитні ліміти. Як його сформувати? З кожної зарплати, поки ви отримаєте зарплату або який дохід, як мінімум 10% відкладайте. Тобто прийшла зарплата, 10% відклали. Бо більшість чомусь робить навпаки. Стараються відкласти 10% чи там які гроші залишаться після того, як вони вже всі витратять. Але це не працює, у вас так ніколи не вийде. Спочатку потрібно відкласти, це золоте правило. А як навчитися відкладати і формувати собі капітал з мінімальних доходів, я розповідаю кожного вечора о 21:00 в своєму закритому телеграм-каналі на прямих ефірах. Посилання в описі, а також в першому коментарі. До зустрічі!